Речі з Аврори, які купляти не варто. Потужний зарядний пристрій від фірми Havit, де нам обіцяють сучасні протоколи Quick Charge 3.0 та Power Delivery аж на 20 Вт. І коштує це безобразія майже 180 гривень. Артикул 86 789. Підключив зарядочку до спеціального приладу, і тут базару нема. Всі сучасні протоколи швидкого заряджання підтримуються, але значення якісь фантастичні. Power Delivery аж 24 Вт і Huawei 51. А тепер підключив до другого приладу, щоб вияснити, яку максимальну потужність насправді зможе видати ця зарядка. І у нас з'ясувався відразу дуже неприємний момент. При роботі ця зарядка досить голосно пищить. Чуєте? Це такий високочастотний звук, який дуже ріже слух, тому заряджати ваші гаджети такою зарядочкою треба буде в окремій кімнаті. Ну а тепер по потужності. Наразі зарядка нагружена лише на 2 ампера і просадка по напрузі вже суттєва 0,2 вольта. 3 ампера по типу тримає, але просадочка 0,4 вольта. 4 ампера наче тримає, але просадка по напрузі вже суттєва, цілий вольт. І тим часом, хоч вам не видно, зарядка завоняла і з неї пішов дим. От і виключилась вона. І це, дурак, не я, що спалив зарядку, ця зарядка просто не має захисту. Лупим струм, вона видає, димить і горить. Де мій захист? 5 ампер! Бляха, напруга вже 2 вольта. Змоделював роботу Power Delivery по Type-C-шному кабелю, і ви знаєте що? Вона працює 9 вольт і 20 Вт вона видає своїх чесних. Вона воняє, гріється, але видає. Коротше, зарядка на свій страх і риск. Потужність то чесна, але раджу купляти людям, які люблять зайві звуки і запах у себе в кімнаті. Фу, бляха, воняє на всю майстерню. Ну а тепер шнурок КЛГО на 2,4 заявлених ампера. Вартість шнурка 49 гривень. Артикул 90629. Друзі, я вже вам дуже багато розказав, тому розраховую на ваш лайк і підписку. По типу 2,4 ампера тримає. Але ви бачите, яка велика просадка по напрузі. Лишилося лише 4,5 вольта. Із зарядки виходить 12,45 Вт. Ну а в мірялку по шнурку з Аврори приходить лише 10,9 Вт. Тобто цілих 1,5 Вт губиться на шнурочку. А це суттєво, тому що це аж цілих 10%. Тобто, коли ви купили собі павербанк, наприклад, на 10 тисяч мА і будете користуватися цим шнурочком, у вас чесна ємність цього павербанка буде 9 тисяч мА, тому що 1/10 буде уходити в атмосферу. Ще додатково 10% буде уходити на перетворення напруги з вбудованого акумулятора 3,7 вольт на USB-шні 5 вольт. Тобто, по факту, з таким шнурочком ви будете отримувати не 10 тисяч мАч, Годин, а лише 8. Для порівняння, оригінальний кабель від Baseus, який, до речі, на пів метра довший і в якому не заявлено 2,4, а заявлено 2,1, на вході має 12,4 Вт, на виході 11,5. 12,42 мінус 11,45, цей кабель втрачає менше 1 Вт, і це менше 10%. А ось ця штучка з Аврори за 29 гривень, на мій погляд, прям топчик. Це коли, наприклад, у вас розетка десь, наприклад, за шкафом або за диваном, і ось так вилку ви туди встромити не можете. Берете ось цю штуку, вмикаєте отак, виходить тройнічок, раз, два, три, три роз'єма, куди можна ось так вставляти різні речі. Пишуть, звісно, 16 ампер, але 16 ампер тут не буде, тому що ми маємо ось ці рухомі контакти, де зразу почне горіти при великому навантаженні. Всередині виглядає ось так, якісь потужні речі я б туди не радив вставляти. Максимум якийсь телевізор або радіоприймач. Ще придбав ось таку вилочку з заземленням недорого, зараз подивимось її якість. Всередині виглядає ось так, дуже зручно монтувати сюди провод. Є ось така штука, щоб провод не вивалювався, можна зафіксувати. Але є одна проблема. Бачите, клема заземлення, вона плаває туди-сюди. Тобто, можна сказати, по факту заземлення на такій вилці буде неякісним. Тож, друзі, дякую за перегляд, мирного неба, а я побіг в Аврору здавати їм їх барахло назад.